Так, всім привіт. Продовжуємо роботу. Що у нас на даний момент? Варив я всередину таку трубу, рішив. І ще добавлю тут розкоси такі туди-сюди. Такі, коротше, напроти кожного. В общем, що, брав рулетку, виміряв від оцього круга рулеткою по трубі. Знайшов середину від кожного цього. Повідміряв, і вийшло, що середина вийшла не рівно всередині перехрестя, а трішки в стороні. І вирізав я його, та ось навіть видно, як воно трошки в стороні вирізалося. Вирізав під діаметр труби. З одної сторони, з другої сторони. Все, воно уварилося. Тут більш-менш рівненько вийшло. Все, теж виходить, що мені треба оцей, щоб труба сама, центр труби був. Тому що якщо десь вилятиме саме оце колесо, нічого страшного. Тому що оця труба, як крутитиметься, якщо буде десь зміщення, то буде ковилять, і голки будуть, то есть, не рівно катитися, а будуть отак уходити вліво-вправо. Ну, вони, я думаю, і так будуть уходити, ну, не критично, там сантиметр вліво-вправо, то буде нормально. Тому що між голками ж буде лежати полоса, яка зніматиме гарбузи з голок. Во. І щоб же ж воно ж не терло друг друга. В общем, таким макаром. Так що, поки що у нас ця труба варена, буду робити тоді, значить, сюди концовички поварюю під подшипник. І ця сторона, де буде до комбайна, оце оця сторона, коли вона буде підніматись на комбайн, получається, коли воно підніметься, все колесо буде лежати. І воно буде на оцій точці, на цьому подшипнику держатися. І тобто, виходить, що на оцей подшипник на нижній буде вся нагрузка всього, всього цього колеса йти. Щоб не роздавити ні корпус, ніде нічого, є така задумка. Тут у рамі, коротше, де буде пластина під подшипник, і посередині приварити гайку десь на двадцять і болт із шариком поставити. І закрутити його так, щоб він уперся у вал. Щоб оцей шарик касався до вала, і все. Так воно крутитиметься, нічого страшного. А коли воно буде підніматися, оцей болт через оцей шарик буде держати саме оце колесо, не даватиме йому, ну, давити на підшипник, в общем. Надіюся, зрозумі... зрозуміло розказав, так що поки що якось так. Так, опять же ж таки, знову ж таки. За того ж, що то остатки осталося, це ж я з бойлера, чи як воно там називається, що я оце йожика варю. Осталися отакі салазки. Швеллерки, вони тут метр п'ятдесят чи скільки длиною, якраз то, що треба. Зараз ми їх поодрізаємо, ці всі п'ятачки, що вони тут приварювалися ось. Це все.
І будемо робити з них салазки, по яких буде оце колесо підніматися. Будуть такі загнуті салазки, і це колесо буде по них підніматися, завертатися і наїжджати на комбайн. Ну, коротше, розказувати багато не буду, лучше побачить. Ну, це буде колись пізніше. Так. Продовжуємо далі. Далі що нам треба? Нам треба зробити на комбайн дві салазки, по яких буде підніматися оцей пацан. Будуть на комбайні отак зроблені такі дві типу направляйки, і на роликах буде воно підніматися туди. Коротше, як оцей ізгиб я вичисляв. Вирізав отакий ось з бумаги. І що тут? А? В общем, від цього краю до початку ізгиба сорок сантиметрів. Поставив ось метку. Джокарда, що ти? Жопу свою сюди приніс. Все, відміряю теж сорок сантиметрів, ставлю метку. І оце ось, виходить, шість сантиметрів ширина, радіус двадцять п'ять сантиметрів, тобто діаметр п'ятдесят сантиметрів. Все, потім отак я, Джокер, ну бери свою мордаху. Отак приставляю, отак обкрутив. Все, туди виходить сорок сантиметрів теж. Ну, так совпало. Тоді виставляємо так. Отак, раз, і малюємо полукруг в одну сторону. А ну, Джокер, тікай. І малюємо так теж полукруг в другу сторону. Тобто ми оцю часть виріжемо, отут полукругом виріжемо. І тут проріжемо проріз, оцю часть викинемо. І виходить, коли ми будемо його згинати, оцей борт почне обгинати нам оцей радіус. Потім, опять же таки, так само переміряв, коротше, довжину внутрішнього. Ну, внутрішній я точно не виміряю, в принципі, і наружний дуже точно. Я не поміряю, Джокер, тікай, не мішай. Все, поміряв розстояння, виходить, оцей борт буде загинатися всередину. Його довжина ось виходить. Сюди і сюди. Тут під сорок п'ять зарізав. Оці, по ідеї, краї, отут, коли завернеться, вони отут повинні зійтися. Ну і ці тоді зваряться, а що останеться там дирочка, отвір, заварю. Так як я заварював ось тут ось. Ось. Коли я його обігнув, ось, оце ось розрізав, оцей борт відігнувся. Так само тут ось відрізався, борт відігнувся, тут оце вирізалося, обігнулося і всередину така вставочка ще уварилася. Кстати, з того, що вирізалось, якраз оці полукруги, оці полукруги, вони ось, ось сюди ось якраз і стали ось. Ну, коротше, получилось безвідходне производство, скажімо так. Ну, в общем, ріжемо поки що. Зараз одріжу, покажу.
Так, вирізали ми отакий сегментик тут, виходить. Зараз провіримо, наскільки в нас, наскільки можна. Чо, що таке, блохи покою не дають? Ага, ага. От так. Все нормально. Тут совпадає. Ну і в общем, оця частина, оцей борт подгинається ось сюди. А ця частина ось якраз ось сюди ось відріжеться. Уголочок отак. Раз. І вариться. І тут вийде отакий ось переход сюди. Ну, а ця частина сюди стане, на цю сторону отак. О. І тут виходить такий самий переход. Нормально. Все, тепер його зігнуть. І тут такий прикол, треба максимально близько до цієї стінки підрізати, щоб тут не осталося нічого, щоб воно рівно було. Бо коли тут чуть-чуть остається, хоч пів міліметра товще, ніж стінка, і воно починає отут легше гнути його, чим отут. Коротше, нерівно згинається він. Якщо отак його потім подивитися, він загинається не в плоскості, а чуть-чуть отак починає сюди уходити. Ну, в общем, зараз поки попробую загнути, подивлюсь, що в мене там вийде, наскільки я вгадав, не вгадав. Ага, зараз. Так. Тут у нас на допомогу приходить такий ключ. Ним зараз ці края повідгинаю. І тоді буду далі згинати. Так, ну, трошки теорія і практика в мене розбігаються. Ну, нічого страшного. Тут щось думав, що воно зійдеться, а воно не зійшлось. Ну, нічого страшного. А ці треба буде тут іще підрізати. Ну, я цю поки всередину буду пускати. Підгинатиму, бо тут треба прихвачувати, підстукувати, щоб отут йшло чітко по цьому. Ну і тут так само ж тоді. І отаким ключом газовим отак розвожу його. Щас, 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 секундочку. Ну, так, піджимаю. І все, і тоді підварююсь отак. Раз, отут де зійшлося, ну, заставляю трошки міліметр для провару отак. Прихвачую. Потім далі піджимаю, ще прихвачую. Далі, далі так. І таким макаром його, коротше, обварюю. А потім приложу вже оцей макет. Це в мене дев'яносто градусів. Оце приблизно воно отак має бути загнуто. Ну все, як уже зроблю, ну це вже не сьогодні, мабуть. Тоді вже будемо до комбайна його ліпити. Так що поки за цим нюансом усьо. Так. Почали працювати вже на самому комбайні. Як то кажуть, а ну хто побачить, що тут не так.
Ладно, підійдемо, покажемо. В общем, первым ділом виставив комбайн по уровню. Тут кирпичики так по уровню, сюди по уровню, ось донкратами підперто, там підперто, кругом усе, бо навіска сідає. Тоді отакі салазки. Із швеллера з десятого виходить. Ні, не десятий, це восьмий. З восьмого швеллера. Отак же я їх згинав, отож. Попідварював, порозварював усе. В общем, отбив теж ось полосочку під уровень. Ну, в общем, діагоналі, відстані все переміряв, більш-менш, більш-менш все зівпадає, совпадає. Блін. Співпадає, во. Блін, поки слова знайдеш в цьому суржику. Короче, отакі діла. У нас по цих салазках буде їздити колесо, підборщик. Отак, отам будуть ролики їздити. І раз, і опускатися вниз. Тобто воно піднялося чуть-чуть, завернулося і наїхало на комбайн посередині. Я думаю, цих салазок буде достатньо. Ну, це ми вже як зробимо раму на саме колесо раму, бо я купив профіль ось. Ну, мало, коротше, ще треба купляти. Во. І тоді вже як воно зробиться, тоді буде більш понятно. Буде стояти знизу циліндр, так як шток циліндра малий, сорок п'ять сантиметрів ход. Тобто, а підняти його треба буде десь приблизно, ну, сантиметрів на шістдесят підняти вверх і в сторону десь сантиметрів тридцять. Тобто, загалом десь метр ходу буде. То тут буде така речажна система, ну, коротше, довго розказувати. Як зроблю, тоді покажу. Так. В общем, практикуємося. Так, що ми за сьогодні встигли зробити? Півдня, звісно, прокатались. В общем, одну половину рамки. Профіль шістдесят на сорок, троєчка. Оце шість метрів, вода півтори тисячі гривень. Тоді це пластина з десятки вирізана. Це під подшипник. Отак буде подшипник всередину вставлятися. Отак, о, це в мене тут стоїть, типа, відстань просто. Так, так, так. Цю пластину я вирізав, у мене Т сто п'ятдесятовського плуга кусок є. В общем, вирізав оцю стіночку тут. Оце вона була закрита. Якраз на дві штучки пойдет. Ну і тут же ж салазки ці позакріпляв, трошки їх порозварював. Ну вже коли ота рамка, ота рамка, отут збоку буде стоять. І на салазках, на роликах будеш їздити в оцих. Ну, в общем, дальше покажу.
Ну, в общем, неждано, негадано. Оце вже дві недільки доща не було. І таке, вроді і не хмарилось. Небо не дуже й затягнуте, там світленьке. Може, облажний піде, хоч часиків пару буде. Ну, а ми поки тим часом тут рамочку трохи доварили. Зараз він забрав голочки. Доварюю голочки. Ось осталось уже тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, дванадцять штучок уварить. І йожик уже буде готовий. Ага, ще ж поуварював оці ж концевички сюди. Тут, туди. Ну, коротше, пошти, пошти. Якось так. Так, дощик ще й досі накрапає, це хорошо. Що в нас? Каток голки доварені повністю. І ось почав я робити рамку. Одну половинку зварив. Вирізав отож із плуга такий цей і думав подшипник всередину заховати, тут полукруг. Вишліфував все болгаркою, зробив красиво, щоб подшипник плотно ставав, а потім подумав, а якщо ж його треба поміняти, як його відтіль витягти? І, коротше, все переіграв, подшипник переніс на цю сторону, щоб, якщо що, можна було його тут открутити. І рамку на гідравліки вона підніметься, а каток останеться на землі, подшипники будуть, ну, сюди просто вийдуть униз. І все. В общем, шістдесят на сорок троєчка. Там он я його, ой, щоб не упало. Бо я його тут таке піджав, щоб воно стояло. Ось впер профільок. Ну, в общем, отут рамка почти впритик до колеса буде, до їжака. А ззаді на десять сантиметрів приблизно ще буде назад трохи, тому що там уже кабаки знімуться, сам йожик буде крутитися. А тут якийсь кабак десь чуть-чуть може стирчатиме вище, чуть підлізе, щоб його не обламувало. Ну, коротше, рамку чуть-чуть далі зробив. Все, поки що в нас отакий вид. Будемо докупляти цього профіля, щоб варити рамку туди. І я думаю, на слідущій неділі вже будемо робити, покажу, як робитиму вже сюди ролики, салазки і все остальне. Так що що, поки що все. На цій неділі, слава Богу, за місяць доварили голки. триста шістдесят штук, хай би їх. Ну, в общем, якось так. Все. Всім до побачення.